Груша в хустині. В дитинстві здавалося, що рівно посередині світу на водорозділі між річками росте величезна дика груша. Понад нею шлях з райцентру на край землі до нашого села. Гіляста пані в нашій уяві росла вічно від створення світу. Односельчани розповідали, що і діди на неї лазили, і прадіди, а скільки побачень під нею відбувалось. Десь там, на самій верхівці, є шовкова хустина. То було дуже давно, ще коли в нашому селі було мало хат під залізом. Тоді один парубок, не дочекавшись на побачення дівчини, пов'язав подарункову хустину на верхівку деревинки, коли груша була маленька. І виросла груша в хустині. Не знаю, чи правда, до верхівки ніхто не долазив, але чомусь хотілося, щоб то була чиста правда. У всіх груші не в хустинах, а наша в хустині. Без нашої красуні нічого не відбувалося. Проводжали з села в дорогу до груші, виглядали, чи не йде хто з станції з-під груші, а то і з груші. Її плоди добавляли у кондитерські і некондитерські вироби. Без неї весілля, ювілеї, хрестини, проводи в армію, поминки та й просто посиделки не відбувалися. Більше сільських таємниць, ніж пані Груша, не знав ніхто, коли б тільки хто розумів мову її шелесту. Як вона цвіла! Було, сонце затримувалось вранці, бо місяць, заплутавшись у квітучій кроні, не хотів поступатися місцем на небі. Він гойдався на гілках в білому цвіті, поки ранковий вітерець не струшував. Упавши на землю, неохоче котився за край землі, що за селом. З протилежної сторони світу, посеред якого стояла груша, тоді виглядало сонце. Підіймаючись, обов'язково зачіпалося об неї, щоб вдихнути запах весни і похизуватися квітковою прикрасою. Що говорити, блукає світом доля чиясь, сяде під грушею і затишно їй. Цієї ночі сон мене водив добрими стежками, водив стежками дитинства навколо нашої груші в хустині.
А ти позич мені сніг, я намалюю на ньому нас всіх. І ти позич мені дощ, не питайся нікого. І зупини мені час, одночасно побачиш всіх нас. І залиши мені ти краплинку сонечка свого.